І сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати та накрився веретою, і війшов до Господнього дому. І послав він Еліакима, керівника палати, і писаря Шевну, та старших із священиків, покритих веретами, до пророка Ісаї, Амосового сина. І сказали вони до нього: так сказав Єзекія, цей день – це день горя і картання та наруги. Бо підійшли діти аж до виходу утроби, та немає сили породити. Може, почує Господь, Бог твій, слова великого чашника, що його послав асирійський цар, пан його, на образу живого Бога, і Господь, Бог твій, покарає за слова, які чув, а ти принесеш молитву за решту, що ще знаходиться. І прийшли раби царя Єзекії до Ісаї. І сказав їм Ісая: так скажете вашому панові, так сказав Господь, не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги асирійського царя. Ось я дам в нього духа, і він почує звістку, і вернеться до свого краю. І я вражу його мечем у його краї. І вернувся великий чашник, і знайшов асирійського царя, що воював проти Лівни, бо почув, що той рушив із Лахішу. І він почув про Тіргаку, царя Етіопського, таке, він вийшов воювати з тобою. І почув він, і послав послів до Єзекії, говорячи: Так скажете до Єзекії, Юдиного царя, говорячи, нехай не зводить тебе Бог твій, на якого ти надієшся, кажучи, не буде даний Єрусалим у руку асирійського царя. Ось ти чув, що зробили асирійські царі всім краям, щоб учинити їх закляттям, а ти будеш урятований. Чи їх урятували боги тих народів, яких понищили батьки мої, Гозана, і Харана, і Рецефа, і синів Едена, що в Телассарі? Де він, цар Хамату, і цар Арпаду, і цар міста Сефарваєму, Гени та Іви? І взяв Єзекія ті листи з руки послів, і прочитав їх, і війшов у Господній дім. І Єзекія розгорнув одного листа перед Господнім лицем. І Єзекія молився перед Господнім лицем, говорячи: Господи Саваоте, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах. Ти той єдиний Бог для всіх царств землі, ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо своє та й почуй. Відкрий, Господи, очі свої та й побач, і почуй всі слова Санхеріва, що прислав ображати живого Бога. Справді, Господи, асирійські царі попустошили всі народи та їхні краї. І кинули вони їхніх богів на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи, Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти Господь, Бог єдиний. І послав Ісая, Амосів син, до Єзекії, говорячи: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, я почув те, про що ти молився до мене, про Санхеріва, царя Асирійського.
Ось те слово, яке Господь говорив про нього, гордує тобою, сміється із тебе дівиця, сіонська дочка, фліт тобі головою хитає дочка Єрусалиму. Кого лаяв ти та ображав, і на кого повищив ти голос та вгору підніс свої очі? На святого Ізраїлевого. Через рабів своїх Господа ти ображав та казав, із безліччю своїх колесниць я вийшов на гори високі, на боки Лівану, і позрубую кедри високі його, добірні його кипариси, і зберусь на вершок його височини, в гущину його саду. Я копаю та п'ю чужу воду, і стопою своєї ноги повисушую я всі єгипетські ріки. Хіба ти не чув, що віддавна зробив я оце, що за днів стародавніх я це був створив? Тепер же спровадив я це, що ти нищиш міста поукріплювані, на купу румовищ обертаєш їх. А мешканці їхні безсилі, настрашені та побентежені, вони стали, як зілля оте польове, мов трава зеленіюча, як трава на дахах, як попалене збіжжя, яке не доспіло. І сидіння твоє, і твій вихід та вхід твій я знаю, і твоє проти мене обурення. За твоє проти мене обурення, що гординя твоя надійшла до вух моїх, то на ніздрі твої я сережку привішу, а вудило моє в твої уста, і тебе поверну я тією дорогою, якою прийшов ти. А оце тобі знак, їжте цього року збіжжя самосійне, а другого року саморосле, а третього року сійте та жніть, і садіть виноградники, та й їжте їхній плід. А врятоване Юдиного дому, що лишилося, пустить коріння додолу, і свого плода дасть угору. Бо з Єрусалиму вийде позостале, а рештки з гори Сіон. Ревність Господа Саваота зробить це. Тому так сказав Господь про асирійського царя, він не війде до міста цього, і туди він не кине стріли, і щитом її не попередить, і вала на нього не висипле. Якою дорогою прийде, то нею і повернеться, у місто ж оце він не війде, говорить Господь. І це місто я обороню на спасіння його ради себе та ради Давида, мого раба. І вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч. І повставали рано вранці, аж ось усі тіла мертві. А Санхерів, асирійський цар, рушив та й пішов, і вернувся, і осівся в Ніневії. І сталося, коли він молився в домі Нісроха, свого бога, то сини його Адрамелех та Шарецер убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат. А замість нього зацарював син його Есархадон.